Усім привіт! І сьогодні я їду у Львів. Хочу вам сказати, що я ніколи не була у Львові, і це для мене туди перша поїздка. І я вважаю Львів таким як невеличким Парижем без Ельфової башні. Тож ми зараз будемо сідати в машину і рушати. Ми приїхали на заправку і зараз будемо йти щось їсти. Ми вже поїли, і поки машина заряджається, я сиджу тут і читаю нову книгу, яку тільки вчора ввечері закачала, і поки що вона мені подобається. Також хочу з вами поділитися інсайдом, який побачила у блогерші. Вона розповідала, що якщо читати книгу з мелодією, яка називається Гіци вісімсот п'ятдесят два, то буде краще зосередження на інформацію, яку читаєш, також запам'ятовування і повністю понурення в книгу. Насправді так воно і є. І тепер кожен раз, коли я читаю, я читаю саме з цією мелодією. Ми вже зупинились на другій заправці і зараз будемо їсти. Їдемо далі. Ми вже приїхали, заселилися, і зараз я вам покажу цей неймовірно гарний номер. Боже, це такий кайф! А територія цього готелю просто вау! А також нам поклали тут тапочки, декілька штук, серветочки і ще є вішаки. А зараз я вам покажу цю неймовірно гарну ванну. Вау! Клас! Ну, це підпал, серйозно, мені дуже подобаються ці апартаменти. Я прям в захваті! Ми приїхали в центр Львова. Цю купальню ми знайшли в ось цьому кафе. Ми зайшли в ось таку крамницю шоколаду. В цій крамниці п'ять поверхів і п'ятий це тераса. Вау!
Ми зайшли в ресторан, який називається Львівська шоколадна майстерня, і зараз я вам покажу, що ми замовили. Я замовила собі ось такий мохіто манго. Тато замовив собі молочний шоколад, а мама собі замовила ось такий шоколадний велюр. Хочу вам сказати, що тут така легка атмосфера, ніж в Києві. Мені це так подобається. Ми зайшли в магазинчик, де є усілякі прикольні вироби, чашечки, вази. Дуже гарно. Подивіться, які тут аксесуари. Боже, це для мене рай. Я для себе вибрала ось такі два варіанти. Зараз подивлюся, як вони на мені, хоч приблизно. І, може, щось собі куплю. Це український стиль. Боже, який гарний. Я б собі б таке купила б, таке купила б, таке купила б. І щось ось цього. Я така щаслива! Магазин «Рай для дівчат». Бо там і різні кулончики, і український стиль, українські, е, в українському стилі аксесуари. Боже, я прям захопилась, мені настільки все подобається. Моя сестра купила собі ось такий крабік. Подивіться, зацініть. Мені подобається і їй теж подобається. Я не можу не показати вам ці милі домики, боже! А ще знаєте, як воно класно мечиться, ось ці кольори між собою. Я прям в захваті. Подивіться, в яку провулочку ми зайшли. Тут так атмосферно. Якщо не помиляюсь, це Вірменська сім. Але провулок С. Параджанова. Я помітила різницю між львівськими транспортами та київськими, і зараз хочу розповісти трохи про це. По-перше, я помітила різницю тим, що в львівському тролейбусі є ю ес бі, є зарядка, на якій ти можеш заряджати телефон, будь-що. А в львівській маршрутці є планшет як і у водія, так і у пасажира. Тобто, коли ти заходиш в маршрутку у Львові, ти можеш оплатити ще й карткою, не тільки готівкою, а також е- Водитель дає чек. А в київському такого немає нічого, тобто в київській маршрутці ти не можеш заплатити карткою, тільки готівкою. А в київському тролейбусі немає зарядки. Ось такі трохи різниці. Ми вже прийшли в номер, а в нас немає світла, тож я просто могла лягти спати. Але через того, що я дещо собі купила в тому прекрасному магазині, я не можу дочекатися ранку, щоб зробити вам розпаковку. Тож зараз буде розпаковка. Так, я вибрала саме ось ці гарні і трохи вінтажні сережки. Вони прям такі неймовірно гарні та незвичайні. Тож зараз я хочу їх примірити на собі і вам показати ще. Я їх вже одягнула і зараз вам покажу. Я в захваті від того, що вони так класно мечаться з ось цими сережками. Комба. Так, це так прям мені дуже подобається. Все, а тепер я буду лягати спати, бо вже двадцять три п'ятдесят чотири. Усім доброго ранку. Зараз на годиннику вісім десять і вісім тридцять у нас буде сніданок. Я вже прийшла до сніданку і хочу вам сказати, що він був таким смачним, а також тут є бомбезні круасани. Тож я зараз буду мити своє волосся і потім поїдемо в центр міста. Як вам мій лук на сьогодні? Прийшли на базар, який знаходиться на площі Ринок, і тут так багато чого, і картини, і вінтажні аксесуари, і сережки, і також вишиванки, хустинки, що очі розбігаються. Я така щаслива, бо я купила нарешті собі вінтажне колечко. І да, навіть не одне. Я купила два колечки, тому зараз буду вам показувати. Крилля ангела і ось такий вінтажний. Я давно собі таке хотіла. Ми зараз підемо в ресторан, який називається Анчоус. І там будемо щось замовляти. Нам принесли замовлення, і ось що ми замовили. Перше, це ось така рибна тарілка. Далі апельсиновий фреш, юшка, ще ось таке.
А что ты, Надя, хотела? Водичку? Просто водичка есть.
Клас. Нам принесли устриці, і ми їх будемо перший раз куштувати. Цікаво, які вони на смак, потім вам скажу.
Ну що, смачно тобі? Да. Незвичайно. Морем пахнет. І, і пахне, і смакує морем. Ми вирішили зайти в церкву ось цю. Я думаю, що вона буде дуже гарною. Вау! А яка стеля! Багато разів бачила це подвір'я в Тіктоці, і ось ми тут, потащила сюди всю сім'ю. Тут, до речі, внизу є ресторанчик. І називається це подвір'я «Італійський дворик». Виглядає класно. Після італійського дворику ми зайшли в ось таку кафешку, і я замовила собі матчу холодну. Мама замовила собі капучино, тато американо фільтрову і моя сестра лате холодне. До речі, я перший раз буду пробувати холодну матчу. Той момент, коли ти хочеш встигнути на тролейбус, але батьки не хочуть біжати на нього. Ми вже з сестрою могли сісти і поїхати додому. Приїхали ми в наш райончик і зараз зайшли в торговий центр, де знаходиться Сінсей. І ми тут. Взяла я собі декілька речей на примірочну. І зараз буду приміряти. Мені, в принципі, подобаються ці шорти. Вони такі бежеві, зручні. Також я взяла на примірку ось ці штани. В них така легка ткань. Тож, я думаю, зараз і трохи осінню носити буде нормально. А також я поміряла ось це боді, і воно мені не подобається. Ми вже прийшли в номер, і я все ж таки купила собі ті шорти та штани. Зараз трохи відпочинемо та, мабуть, ввечері поїдемо ще раз <laughs> в центр міста. Неодноразово бачила в Тіктоці, що рекомендують кафе Сан Себастьян кафе, а також особливо рекомендують спробувати чизкейк. Тож я сюди якраз таки і за чизкейком прийшла.
Надо тебя сфоткать.
Я вже скуштувала цей карколомний чизкейк, і він такий смачний, що навіть посередині нього вілка провалювалась. Настільки він легкий, класний, а ще карамель та шоколад був бомбезний. Далі ми прийшли в ресторан, в якому жарять реберця, саме за ними, бо вони тут найсмачніші. І ви подивіться на цю ізюмінку ресторану. Нам принесли фартуги. Вони такі солодкі, прям смачні, мені подобається. Також я собі замовила ось такий хот-дог з сиром, і до нього ще йде ось такий соус. Буду перший раз куштувати. Це смачно. Мені подобається. У нас трохи тато загубився. О, вибачте. Вот это чуть я не попала. Опа! Ми вже прийшли в номер, я помилася, зробила свою вечірню рутину і зараз буду лягати читати і потім спати. Доброго ранку! <laughs> Я зараз одягнулася, всі одягаються, бо ми виходимо на сніданок. Я хотела сырник себе тоже.
Ну бери сырник, я ж тебе не...
Но она не уже
Она, она сырник не трогает, все.
Смотри, какая.
Реально кушает. Нам тато замовив окремого екскурсовода, і тепер ми ходимо по Львову і дізнаємося про нього більше. У Львові є багато храмів та церкв, тож майже уся екскурсія була по ним. До речі, це костел єзуїтів. Далі нас екскурсовод повів саме в це місце, бо тут розкриваються усі краєвиди Львова. До речі, в наступному кусочку відео буде цікавий факт.
Найбагатші люди хоронили всередині, але самі багатші для своїх членів сім'ї будували такі домовини.
Ще одна церква, в яку ми зайшли, і я не можу не зняти цю архітектуру. Ви уявляєте, що хтось це робив своїми руками. І тут так багато деталей. А також ми зустріли молодят, які вінчались. Зараз ми зайдемо в греко-католицький храм.
Це була найчистіша вода в нашому місті. І тут є імена таких давніх-давніх євреїв, які жили в нашому місті.
На цій локації знімали фільм «Д'Артаньян і три мушкетери». Це все, що залишилося від синагоги Золотої Рози. На вигляд ця церква виглядає незвичайно, але її історія мені не подобається. Аптека-музей – це наступна наша зупинка. Тут нам розповідали про ліки, які робили, про їхні різновиди, а також про каси, які на той момент були. Не знаю, помітили ви чи ні, але на цій стелі написані чотири стихії. Після того, як екскурсія закінчилася, ми пішли у кафе, де є запаяна кава. Обов'язково, якщо ви будете у Львові, спробуйте цю каву, вона найсмачніша. Ммм. Ммм. Вау, яка ніжна. Класно. Ви, мабуть, знаєте, як я обожнюю аксесуари, тож ми ще раз пішли на ринок, який обійшли два рази з мамою, щоб купити одне колечко. І вже на третій раз його і купили. Тож, зараз буду вам показувати його. Я пройшла повністю весь ринок з мамою, поки тато і Надя сиділи, і обрала собі ось таке колечко. Воно такого незвичайної форми, тож я задоволена. Чесно говорячи, я втомилась. У мене ноги всі болять. Ми вже зранку ходимо тут по центру. Але зараз ми йдемо в пивоварню. Ось вона тут. Говорять, що тут найсмачніше пиво, тож мої батьки його будуть пробувати. Тут немає нічого. Тут просто музей. А ми сюди так довго йшли. А! Ми прийшли в ресторан, який називається Ноа, і мама собі замовила локшину з кешю, тому зараз я її буду вам показувати. Виглядає дуже смачно. А це нам принесли ось такі от суші. До речі, лапша була смачна. Я так давно хотіла сюди попасти. І зараз зроблю фоточки. Ми вже в номері, і коли я була в фотобудці, у мене повністю розрядився телефон на нуль. Тож зараз хочу вам показати фотографії, які вийшли. Ось такі милі фотографії у нас вийшли. До речі, помітила, що на кожному, в кожному кадрі у мене ось такі губки.
Тут я ще трохи не вмістилася. Тут Надя не дотягнулася. От, а я стояла на носочках. Я прям дуже кайфую від цих фотографій. Мені подобається. Зараз я знаходжусь на вулиці, а саме сиджу на диванчику, який знаходиться на території готелю. А ще подивіться на ось цю територію готелю. Вау, ця зелень, це, як на мене, це рай для очей. Я обожнюю природу, обожнюю зелень. І це так атмосферно виглядає. Я сюди прийшла просто відпочити думками, відпочити від, так скажемо, людей. От, і від міста. Тож тут неймовірно. А, до речі, тут нікого ще немає, я тут одна. І це великий плюс, насправді. Я б, знаєте, так кожен день виходила б і просто сиділа б тут. Не знаю, зранку, звечері. Все одно, просто тут сиділа б так і кайфувала б, дивлячись на ці дерев'я і на цей невеличкий міст. Зараз я вам покажу. Давайте я вам покажу цей міст, бо я думаю, що він виглядає класно. Я якраз таки через нього виходила. Тут такі гарні ступеньки. А тут ще є персики. От. Правда, класно виглядає. Мені теж подобається. О, як тут гарно! Я так задоволена, що я туди пішла. А, це так кайфово. Я дуже класно провела час. Ось така у нас вечеря. Дивимось фільм, який називається «Час». І ось що мої батьки купили. Усім hello! Ми, як зазвичай, в центрі. Зараз мої батьки хочуть купити сувеніри для своїх знайомих. І я з ними за компанію пішла. Моя сестра вирішила, що вона не хоче, тому вона залишилась в номері. Тож після того, як ми купимо сувеніри, поїдемо в Київ додому.
Через те, що сьогодні неділя, багато людей зранку знаходяться у церквах, тож вулиці майже пусті. Моя остання місія покупок, яких я хотіла зробити у Львові, це була хустинка. І я її купила! Вона так класно мені пасує. Я задоволена. Ну що, ми вже зібрались і готові виїжджати в Київ. Без мене поїхали. Ну що, я вже вдома. Буду зараз лягати спати. Тож усім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!